OmTV UA про головне.
Инициатива пока еще на стороне противника. Тут, ну, нужно рассказывать так, как есть.
Триває Курська наступальна операція, і вона далі продовжує давати стратегічний результат.
На территории Курской области введен режим ЧС. Это сделано для ликвидации последствий захода на территорию России украинских боевиков.
Наші війська продовжують просуватись на територію ворога, попри те, що наступ триває вже третій тиждень, а російські окупанти не зуміли стабілізувати управління своїми військами з різних причин, зокрема і з суб'єктивних. Було повідомлення від об'єднаного командування Харків про те, що ворожі загони «Барс», це такий у них бойовий армійський резерв, на кшталт нашої територіальної оборони, замість того, щоб кинути на Курщину, вирішили сформувати бригаду і відправити її на Харківщину, аби там намагатись відволікати зусилля наших військ. Ми можемо увійти в певний стратегічний парадокс, коли росіянам доведеться активізовувати свої зусилля на інших напрямках, щоб відволікати наші сили від ведення бойових дій на Курському напрямку. Головне, що Курська операція продовжується і дає свій результат. Відповідно, якщо у нас є дефіцит по далекобійності, то ми можемо його компенсувати просуванням вглиб території ворога.
Пан Тарасе, цього тижня відбулася велика прес-конференція президента України, і на ній було згадано про те, що Україна везе до Сполучених Штатів Америки план перемоги України. Така амбітне формулювання назви документу. Буде розданий цей документ діючому президенту і кандидатам від республіканської та демократичної партії. В чому логіка роздачі обом партіям? Адже як би не було, все ж ставлення в кожній партії до України своє, специфічне, і один і той же документ пропонувати двом цим партіям, може, немає резону?
Ну, дивіться, відкрию таємницю, в обох партіях приблизно однаково. Ну, наприклад, крайнє ліве крило демократичної партії теж проти допомоги Україні. Теж хочу нагадати лист 30 конгресменів всередині 22-го року, які написали, що треба припинити допомогу Україні, яка написана було на адміністрацію Байдена. Так? І ми повинні відчувати ці ризики. Чому? Тому що демократична партія дуже-дуже полівішала. Якщо ви чули, що Камала Харріс зараз говорить про регулювання цін в Сполучених Штатах Америки і так далі, то ви зрозумієте, наскільки полівішала в дійсності демократична партія. І Байден у порівнянні з тим, що може там прийти, ну, це може бути ще яструбом виглядати, тому що Байден все ж таки людина, це такої старої формації, тобто яка ще проходила холодну війну, Який, ну, трохи розуміє, де є добро, зло, і розуміє проблематику. А не факт, що нове покоління демократичної партії буде приблизно таким самим. Ми повинні на це розраховувати. Але ми повинні розуміти принципи, знову-таки, на яких побудована зовнішня політика. Принцип полягає в тому, як побудована голова взагалі на Заході. Якщо ти сильний та борзий, можеш демонструвати результати, тобі будуть допомагати, і ти повинен продемонструвати перспективу. Так ось, Курська операція показала перспективу, що Росію можна бити, ніяких червоних ліній в природі не існує, так? Сильно хитнулися вони. А це означає, що, шановні, давайте ми готові тоді вам план показувати, як ми будемо там діяти, умовно кажучи. Тому що, до речі, Конгрес запитував, який план є у Байдена. Там, я не пам'ятаю, вони подали там чи не подали. Тому в даному випадку абсолютно слушно. Тобто, ну, умовно кажучи, це, знаєте, якщо говорити бізнесовими термінами, а там мислять такими, то це бізнес-план, як буде досягатися результат. Шановні, якщо там 300 атакамсів накриваємо там, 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 ви отримуєте отакий от результат. Так? Ми готові це продемонструвати. Доказом цього результату є операція в Курській області, що українська армія спроможна проводити такі унікальні операції, які, ну, спробує її провести, да, коли там супутники є, БПЛА, розвідка російська активно працює. Тобто Україна вскрила оцей гнійник і показала блеф. Далі Україна може натякати, шановні, або ми рішуєте зараз це питання, да, от стосовно того стабільності, нестабільності Росії, знаєте, це таке, ну, в такому форматі, або воно все рівно рухне і буде в неконтрольованому форматі. Тут просто зміна риторики може бути, не знаю, що там буде написано, сподіваюся, що так воно є, ну, принаймні те, що ми чуємо від адміністрації президента, ну, офісу президента, а вони відкрито говорять, що відновлення кордонів 91-го року політика військово-дипломатичним шляхом. Це те, що я вам говорив, привести Росію в стан Першої світової війни. Коли так, вони знаходяться ще на території України, але будуть змушені евакуюватися, і з ними буде розмова про графік виведення військ і наскільки швидко він буде відбуватися. Але для цього ще повинні бути удари по їхній енергетиці, у виключення, ну, наприклад, Курської АЕС з енергосистеми. Нам не потрібна та електростанція, коли у нас деякі гарячі голови розповідають, давайте захоплювати, підключувати. Ні, це неможливо, тим більше вони можуть зробити так, там бомбу поставити з радіоактивним якимось елементом. Ти тільки підійдеш до неї, вони її підірвуть, а потім скажуть, що це ми, да.
І скажуть, що це ми.
Не потрібно. Нам потрібно, щоб підстанції були знищені, для того, щоб Курська АЕС не працювала система. А вона ж в основному працює якраз на південь Росії, де і підприємство ВПК знаходиться, де і купа військ і так далі.
Тому аргументація принесли план і наповнення цього плану це додатковими ударами по території Росії. Тому от я так, те, що я бачу ідеологічно, те, що вони так от вибудовують, мабуть, це так виглядає. А Курська операція – це був аргумент, який показав, що трухлява Росія. А вона настільки трухлява, що ви повинні вже зараз готуватися, хочеться вам, не хочеться, до того, що ядерну зброю, хімічну зброю доведеться шукати. А десь знаходити, тому що все рівно дестабілізація Росії, вона неминуча, рано чи пізно, але краще раніше і контрольована, ніж пізніше і неконтрольована.
Ви сказали, що операція на Курщині – це був аргумент, але, вочевидь, недостатньо сильний, тому що ми, в принципі, в Україні очікували, що більше нам нададуть дозволів, власне, на те, щоб уражати цілі якісь на території Російської Федерації тієї чи іншої країни цієї зброї. Цього не сталося.
Ну так це дипломатія, ну, уявіть собі чиновників Сполучених Штатів Америки, які 100 років жили в одній парадигмі, що Росія повинна існувати от в такому вигляді, і нам це вигідніше, ніж, наприклад, її розпад чи дестабілізація. Купа людей, у них все добре, дисертації там позахищали, що їх треба дружити з Росією, агентурна робота, в тому числі взаємодія з росіянами, комусь гроші занесли. І тут до тебе приходять з аргументації, якась незрозуміла Україна для них, тому що вони все рівно вважали Україну ще з 91-го року сферою впливу Росії, так? Яка говорить, що ні, шановні, ваше комфортне життя закінчується. Воно повинно діяти, йти зовсім по іншому шляху. І тому, звичайно, що вони будуть там думати, що торгуватися, зручно, незручно. Дивіться, сам факт того, що Україна протиснула удари по території Російської Федерації, західна техніка, так, з'явилася.
Угу.
Це вони ж теж не хотіли цього робити. Україна змусила, коли почали бити по НПЗ, коли показали, що у нас зовсім інша аргументація, що немає ніяких червоних ліній, і давайте можливості це робити. У нас, до речі, часто говорять, чому в 23-му році не пішли одразу ж в Росію? А от зовсім інший контекст був у 23-му році. Якраз в 23-му році питання застосування взагалі західної зброї на території Росії, це було величезне табу. Я пам'ятаю історію, коли цей РДК зайшли на територію Росії, там були, ну, не просто цим Хамвеї, це там гвинтівки бельгійські були. Просто був крик, так, або один Хамвей все ж таки був. Теж була реакція з боку кіл в Американських, які сказали, що це категорично неможливо. Або поставити Петріоти, наприклад, під Харковом, щоб ракети, не дай Боже, не впали на територію Росії. Такого зараз немає. Воно вже протиснуто, і західна техніка їздить по території Росії. Там, да, німецька, <laughs> як знаєте, знову повторення Курської битви з німецькими танками, але є нюанс. Так? Є, показують, є британські танки, є леопарди, є Абрамси. Тобто порівнянні з тим, що це було півроку чи рік тому, просто велетенський крок вперед. Так вони будуть і так далі опиратися, тому що це незручно. Ну, просто незручно, комфортно, вибори тут у нас, а тут ви бігаєте зі своєю вимогами бити по території Росії.
Складывается ощущение, что вторжение ВСУ на территорию Курской области – это эксперимент заказчиков из НАТО. Целей сразу две. Посмотреть, как будет действовать российский генштаб на своей территории, и отработать различные тактики в будущей войне против России. Глава офиса Зеленского Ермак и министр обороны Умеров при этом уже на этой неделе заявлено официально встретятся с представителями администрации США в попытке убедить Белый дом снять ограничения на удары американским оружием вглубь нашей страны.